Сьогодні будемо створювати отаке відео. Тобто це моє відео тільки з фоном іншим. Наша задача підставити анімований фон. Отже, створюємо нове відео. Я беру відео, яке я сам пригаю. От таке 9 секунд. Переглядаю. Воно. Тепер нам треба додати відеофон. Ну, оскільки фон буде знизу, ну, поки що додамо відео, заходжу в матеріал. Тут порожній знімок, така вкладка, і тут є такий прикольний фон. А оце відео мені треба поставити наверх, на верхній рядок, тому я нажимаю на кнопку "Перейти". Можна було додати фон, а потім в піп, як вам зручно. У мене тепер вони оба на початку, але тепер я не бачу нижнє відео. Тепер мені треба в цьому відео зробити вирізання. Я на нього нажав, тут є вирізання, тут є вирізати. Вирізання виконано. Я нажимаю ОК. І тепер, хоч в мене намальоване відео, але в мене буде вже така штука. От така річ. Анімований фон можна підставляти будь-який.